Вітаю в психологічній студії «СЕНС». Мене звати Мар'яна Франко, а зі мною сьогодні, як мій співбесідник, Роман Андрієвський, і ми говоримо, як і обіцяли, про сексуальність жінки і чоловіка. Тобто, можливо, трошки ми щось розкажемо, можливо, того, що вже було відомо жінкам про чоловіків, а чоловікам про жінок, а можливо, про щось ми навіть не здогадувалися. Тому почнемо з найосновнішого. А як відрізняються сексуальність жінки і чоловіка?
Такі питання мене завжди в кут заганяють.
Ну, я їх спеціально готувала.
Ти фахівець. Я вже колись говорив в попередньому відео, що, індивідуаль... що сексуальність є настільки варіативною, що вона в двох окремих особистостей може відрізнятися дуже сильно, там, незалежно від їхньої статі. І всі відмінності, які ми там можемо е, називати там, чоловічої і жіночої е, сексуальності, вони будуть мати такий дуже узагальнюючий характер.
Давай почнемо з узагальнюючого характеру.
Ну, почнемо з фізіології. Тобто це, це, це так найзрозуміліше.
Ну, тут явно ми відрізняємося, так що я думаю, що тут вартує <laughs> все ж таки.
Я, я, я ж навіть не говорю про анатомію, <laughs> про фізіологію. Гормональний рівень, гормональний фон. Він природньо, що в чоловіків і жінок відрізняється, і основний гормон, який впливає на сексуальну функцію, саме на збудження, на лібідо, це є тестостерон.
Угу.
І в чоловіків, і в жінок він відповідальний за, за лібідинозність, але в чоловіків він на порядок вище, тобто він є в більшій концентрації значно. Ну і це певним чином якось визначає чоловічу таку реактивність в плані збудження, лібідинозності, оргазмічності. І так узагальнено ми можемо говорити про те, що в чоловіків оце збудження наступає швидше, ніж в жінок, і більш прямолінійно. Так? Тобто є стимул, є реакція. Не все так просто, тому що, знову ж таки, є там індивідуально чоловіки, в яких настільки буде заплутана та сексуальна реакція, що ще жінок таки пошукати потрібно, але на загал це так, тобто більш, більш прямолінійний механізм.
Ну, особистість складна, <laughs> я ще особистість, так. Угу. Угу.
Це збудження так більш сильно і інтенсивно наростає. Це так, як є автомобіль, який дуже сильно рушає з місця, а є автомобіль, якому треба розігнатися і набрати ту швидкість. То от чоловіки швидше ті автомобілі, які різко стартують з місця.
Ну, це дуже, до речі, влучна метафора. А чи можуть бути...
Я щойно її придумав.
Ну, тим більше це так, як ти сказав, реактивно, так <laughs> дуже влучна метафора. А може так само ось це от така швидкий старт відрізнятися і бути, наприклад, що в жінки він настільки швидкий, а партнера в чоловіка, наприклад, повільніший.
Може бути. Так.
Так, і це теж дуже важливо зазначити, але на загал чоловіків цей, як ти сказав, стартовий момент, він є більш такий реактивний, більш швидкий.
Частіше, так. Mm.
А чи це пояснює те, що є певна така, можливо, це установка, тоді, будь ласка, теж її можеш розвінчати, що чоловіки більш активні в сексі, чи це все ж таки правда?
Я думаю, що це явище таке багатогранне. В якійсь мірі можемо трішки апелювати до цього гормонального рівня і до цієї фізіологічної реактивності, але тут все-таки більшу роль відіграють якісь культуральні уявлення. Бо все-таки, як би там не було, ми свою еволюцію вже, вже, вже пройшли. І ми зараз живемо більше в полі впливу культури, ніж в полі впливу біології.
Угу. Угу.
І от те уявлення, яке ти щойно озвучила, що чоловіки більш активні, більш ініціативні, більш агресивні, вони, воно скоріше сформоване соціокультурними очікуваннями від, від чоловіків і, як це там зараз називають, гендерними стереотипами.
А мої подруги говорили про те ж саме. Тобто вони говорили, що це зовсім зараз може відрізнятися і е, дуже впливає стресовий фактор зараз, і навіть е, екологія <laughs> та спосіб життя.
Mm. Спосіб життя.
Гаразд, а ось емоції. Як емоції впливають на сексуальність жінки і чоловіка, якщо все ж таки фізіологія у нас дещо відрізняється? Чи є різниця? Чи, наприклад, та ж сама емоція, там, не знаю, сум чи пригнічення, чи злість, вона може по-різному впливати на чоловіків і по-різному, по-інакше зовсім на жінок?
Mm.
Чи це теж культуральні особливості?
Ні, я, я, я би це до статі не прив'язував, бо ті ж самі емоції можуть там по-різному впливати на різних людей незалежно від статі, але тут би я зауважив, що якби сама по собі оця сексуальна реактивність, лібідинозність, оргазмічність в жінок більш емоційно залежна, тобто більш залежна від емоційного контексту.
Угу.
Знову ж таки, я не кажу, що вона в чоловіків незалежна, і в деяких чоловіків вона може бути дуже залежна, дуже сильно виражена, але на загал, якби в жінок ця залежність виражена більше, сильніше.
Угу. Тобто, якщо емоційний контакт не сприяє, то жінці важко переключитися в сексуальну складову, тобто на сексуальну тему.
Та, ну, тобто їй е, е, може бути складніше, якби актуалізувати якби, сексуальність, тобто в неї не з'являється сексуальна мотивація, не, не, не формується.
Якщо вона розстроєна, ображена, пригнічена. <laughs> Ага. О, це гарне слово, та, яке ти вживаєш, сексуальна мотивація.
Так. Але знову ж таки тут е, потрібно мати на увазі, що це знову ж таки до відмінності жіночої і чоловічої е, сексуальності, що жінка здатна вступати в статеву взаємодію і здійснювати її навіть недостатньо бути, будучи мотивованою чи збудженою. Бо якщо в чоловіка там не відбувається збудження, ну то це якби технічно у нього будуть складності в цього, щоб реалізувати свою сексуальність.
Угу.
А жінка навіть без достатнього рівня бажання, збудження, потягу, якби може технічно здійснювати статеву взаємодію. І щоб це якби хибно не розумілося як мотивація жінки до, до сексуальності.
І ось це було моє наступне питання, що важливо знати чоловікам про лібідо жінки, так? І як поводити себе з жіночою сексуальністю, наприклад, щоб допомогти розвинутися цій сексуальній мотивації, якщо це є ціль, так, стосунку, а не навпаки її пригнітити.
Якщо культура вже настільки впливає, що жінка, ну, начебто має віддатися, тому що там з чоловіком щось страшне станеться, якщо ні, або вона буде поганою жінкою і робить це просто технічно, то це не сприяє. А що може робити чоловік, щоб навпаки, так, тобто сприяти цій сексуальній мотивації, на відміну від того, що інколи відбувається в суспільстві?
Угу. Ну, по-перше, я знову ж, як завжди, згадаю про те, що бажано, щоб в парі був якісний діалог про сексуальність і свої потреби озвучувалися, і, і бажання чи небажання чогось.
Угу.
І, і це вже є такою доброю профілактикою більшості дисгармонії там, чи якихось непорозумінь в парі.
А що так можна було?
Ну, література пише, що можна. Так.
<laughs> Ну, раз в книжці написано, то я думаю, що вартує, ну і крім жартів, насправді так. Угу.
Та, ну і такі, ну, рекомендації, знову ж таки, я не хотів би, щоб їх сприймали так, як пряме керівництво до, до, до дій, бо різним жінкам буде потрібно щось інше.
Угу.
Але загалом важливо пам'ятати такі речі, знову ж таки, про які я говорив у попередньому відео, що е, жінці, як правило, для того, щоб в неї з'явилася сексуальна мотивація, потрібен е, час і умови для підготовки, для налаштування.
Помитий посуд, я пам'ятаю, та, це така червона нитка наших попередніх всіх відео.
Так. Можемо це як такий мем вже використовувати.
Лейтмотив. <laughs> Так.
Що таке сексуальний контекст? Помити посуд. Так?
Вчасно.
Вчасно помити посуд. Але тут мається на увазі не тільки це. Так, весь контекст, там, що мінімум якихось турбот, мінімум якихось клопотів, ну це не означає, що їх об'єктивно не буде.
Угу.
Це знову ж таки від налаштування жінки також залежить. І плюс е, якісь передумови цієї сексуальної взаємодії, якась там романтична атмосфера, якийсь флірт, якась створена обстановка більш романтична, прелюдія як така. Це все якби ті чинники, які безпосередньо мають, ну, ключове значення для виникнення у жінки цієї мотивації і якби готовності до сексуальної взаємодії. Від цього буде залежати і, і лібідо, і збудження, і як результат оргазму. Бо часом таке буває, що, ну, говорять про відсутність оргазму і розцінюють це як якась там аноргазмія, як розлади оргазму, а виявляється, що там просто немає цих попередніх етапів.
Тобто немає...
І просто якби вони були, то би якби оргазм мав, мав би набагато кращі шанси.
Угу. Угу. Тобто просто не цікаво, просто немає інтересу, просто немає мотивації, тому що...
Або нема мотивації, або жінка просто не встигає досягти цього відповідного рівня, якби, щоб якби відбулася оргазмічна розрядка.
Угу. Угу. Дуже дякую. Та, ти наче говориш очевидні речі, про які, ну, коли ти говориш, так, в принципі, хочеться покивати головою, але насправді дійсно на це не завжди зважають. Тому дуже дякую за а, вірне розставлення акценту, як жінка підтверджую. А навзаєм. А що важливо знати жінкам про лібідо чоловіка, як себе поводити, власне, з чоловічою сексуальністю, для того, щоб а, стосунки сексуальні відбувалися гармонійно, адже насправді є і такі проблеми. Не тільки, власне, що лібідо в жінки відсутнє, буває, що відсутнє лібідо в чоловіка.
Та лібідо може бути відсутнім чи пригніченим будь-в кого.
Пригнічене? Угу.
І, ну, напевне, одна з таких первинних рекомендацій – це не витрушувати, не вимагати це лібідо від, від, від чоловіка.
Ні, не можна.
Ні, тому, тому що таким шляхом воно точно, точно не, не з'явиться.
Все пропало. А що ж робити, наприклад, бо якщо для жінки там зробити відповідний емоційний контекст, то що стосується чоловіка, чи є якісь загальні, я, я розумію, що все індивідуально, але чи є якісь загальні рекомендації, що це там, не знаю, як кажуть там в народі, та, що в нас є які там прислів'я, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, <laughs> що я там ще згадувала.
Угу. Угу.
Та? Тобто, що там потрібно, не знаю, вдягнути красиве плаття і підбори, та? Чи, ну, там, не знаю, почати фліртувати, не знаю, з іншими чоловіками. Які можуть бути загальні рекомендації?
Ну, бачиш, ти все знаєш.
Ну, <laughs>
Так, в цьому є сенс певний, що має бути така певна еротизація партнера. Це, це в два боки працює, звичайно, але для чоловіків часом це має таке, ну, ключове значення. Тобто, що ця романтична атмосфера, якась сексуалізована атмосфера також має бути створена. Все це, все це, що ти розповіла, якийсь відповідний настрій, відповідний контекст, і що жінка і їсти готувати в тому числі, і так ніби жінка має зваблювати свого чоловіка, бо може бути такий міф, ну, якщо він вже мій чоловік, то, наприклад, ми одружилися, чи ми партнери, це означає, що я вже його звабила рік тому, нащо старатися якби повторно це робити, він вже, зва...
тобто їсти готувати треба. Угу. Більше того, десять років, десять років тому, що це, ну, вже надійно, та, <laughs> зваблений.
він вже зваблений. Ну, власне. А от зваблювати в певній мірі якби потрібно так на, на, на постійній основі, систематично зваблювати.
Ага. Угу.
Тобто це еротизація, оцей, е, може, можливо, якась доля кокетства, якась доля флірту, вона, вона ніби має, має бути в парі. І для чоловіків це є таким дуже, ну, вагомим стимулом. Потім, знову ж таки, на противагу існуючому стереотипу про те, що чоловік має бути виключно ініціативним в сексі, більшості чоловіків дуже подобається, і вони цього потребують, щоб жінка також проявляла ініціативу в сексі.
Клас. Я думаю, що ми можемо тут зупинитися, бо в наступному відео я хотіла поговорити з тобою про сексуальні сценарії, так, як дізнатися про свій, як це впливає. І я думаю, що це хороше місце для того, щоб зробити таку, ну, якби...
Тобто інтригу залишили.
Так, і ми говорили про прелюдії, так, і ми зразу <laughs> перейдемо до демонстрації, як це робиться, для того, щоб, звісно, ви завітали до нас і подивилися наш наступний блог про секс і сексуальність, де ми будемо говорити про те, що таке сексуальні сценарії і як це впливає на е, наш з вами секс, тобто йдеться про індивідуальні сексуальні сценарії. А з вами була Мар'яна Франко, засновниця психологічної студії «СЕНС», Роман Андрієвський, психолог, сексолог і психоаналітик, теж мій колега студії «СЕНС». Почуємося. Слава Україні!
Героям слава!